Маша Єфросиніна розповіла про проблеми у стосунках з чоловіком, бізнесменом Тимуром Хромаєвим, а також дотепна реакція Марії на внесення у список терористів Російської Федерації. Друзі, всім привіт, подробиці згодом. За двадцять років шлюбу Маша з чоловіком побудували ідеальні стосунки, але війна це все перекроїла, адже їхнє життя кардинально змінилося. Маша живе на дві країни, а Тимур зайнятий військовими справами. Як каже Єфросиніна, у мене все нормально з Тимуром. Я намагаюся у Києві проводити тепер якомога більше часу, бо знаю, що все залежить від мене. Люди, які прожили двадцять років разом, ми звикли до абсолютно іншого життя вдвох. Шлюб будували по усіх помилках, по усіх образах, двоє дітей з різницею в десять років. Все ми вибудували до краплини, і ця клята війна все перекроїла. Родинні рішення лягли на плечі Маші. Їй це не подобається, тому нині вони з Тимуром намагаються вирішити це питання. Мій чоловік прийняв свої рішення. Він повністю живе зараз захистом країни, своїми військовими справами. Я розумію, що єдине, що я можу сказати, що рішення приймаю я, але мені це не подобається. Ми теж проходимо через випробування дуже складне, і я дуже сподіваюся, що ми його пройдемо, зізналася Маша. Також Єфросиніна потрапила до списку терористів Російської Федерації та з'явилася у базі розшуку ем ве ес Росії. За якою саме статтею Кримінального кодексу ер еф розшукується Єфросиніна, не уточнюється. У список терористів ведучу вніс Росфінмоніторинг. Маша вже також відреагувала та написала в своєму інстаграм: «Друзі, новини бачу, все бачу, дякую за привітання, їх більше, ніж в день народження». А також звернула увагу на паспортні дані, які вказані на сайті розшуку, та підписала: «Ні, ну які котики, ну правильно ж все пишуть, коли хочуть. Керст – це Україна».
Боже, тут такі новини, я на себе подивилася, ну якось аж невдобно. Терористка, а фізіономія пом'ята. Це ж яка відповідальність, Боже. Що ні день, то радість від Отсосії.
Дякую, що були зі мною в моєму відео. Пишіть обов'язково свою думку в коментарях, а я вам, як завжди, бажаю всього найкращого. До зустрічі!